Привіт, друзі! Якщо шукаєте автомобіль до десяти тисяч доларів, яке не згниє за пару зим, то це відео саме для вас. Я зібрав моделі з реально найміцнішим кузовом, які перевірені часом, дорогами і власниками в Україні. Погнали! П'яте місце. Opel Insignia першого покоління. Insignia прийшла на заміну Vectra C і буквально врятувала репутацію Opel. Бренд інвестував колосальні кошти в нову лінію фарбування та обробки металу, щоб позбутися старого стереотипу про швидку іржу. Технологічне обґрунтування надійності. Кузов Insignia обробляється за методом гарячого занурення. Це створює товстий захисний шар, який не дає корозії шансів навіть у місцях, де накопичується волога. Особливу увагу приділено стикам панелей та прихованим порожнинам, які заповняються спеціальним воском на етапі збирання. Дно автомобіля закрите пластиковими щитами, які не тільки покращують акустичний комфорт, але й захищають магістралі та метал від прямого удару гравію та солі. Модель вважається однією з найбільш стійких до корозії в класі, поряд з преміальними німецькими брендами. Проте власникам варто звернути увагу на стан лакофарбового покриття, оскільки сколи в районах арок та порогів краще не залишати відкритими. Ситуація на ринку України. Дорестайлінгові моделі дві тисячі восьмого — дві тисячі тринадцятого років впевнено входять у бюджет шість з половиною — дев'ять з половиною тисяч доларів. На ринку багато офіційних машин та свіжопригнаних універсалів з Європи, які зберігають відмінний стан кузова. Четверте місце. Toyota Camry ікс ві сорок. Camry сорок є легендарним автомобілем на ринку України, відомим не лише надійністю агрегатів, а й високою якістю кузовного залізу для свого часу. Її кузов – це приклад того, як правильне поєднання товщини металу та хімічного захисту створює машину на віки. Технологічне обґрунтування надійності. Toyota використала метод гальванічного цинкування. На відміну від бюджетних авто, де цинкують лише окремі елементи, ікс ві сорок має захисне покриття практично на всіх панелях, що піддаються впливу середовища. Використовується сталь з високим вмістом вуглецю, яка сама по собі є досить стійкою до втоми. Хоча японські фарби традиційно вважаються м'якими, легко з'являються дрібні подряпини. Товщина ґрунтового шару на ікс ві сорок дозволяє полірувати автомобіль три-чотири рази без ризику дійти до металу. Це дозволяє седану успішно витримувати агресивні зими та дорожні реагенти без появи наскрізної іржі протягом десятиліть. Ситуація на ринку України. В ціновому сегменті сім-десять тисяч доларів можна знайти доглянуті варіанти дві тисячі шостого — дві тисячі десятих років випуску. Висока ліквідність моделі в Україні зумовлена саме довговічністю її конструкції. Але є штука, яка може обнулити ліквідність будь-якого авто за одну секунду. Це Д Т П. З дві тисячі двадцять п'ятого року автоцивілка, до речі, працює по-новому. Тепер ви купуєте поліс для себе. Це уже не папірець для поліції чи виплата чужому дядьку. Якщо стається Д Т П, ви звертаєтесь у свою страхову, а не бігаєте за винуватцем. Тому саме від вас залежить, чи будете ви чекати виплату півроку, чи відновите авто за лічені дні. Я обираю впевненість, тому я звернувся до страхової компанії UNIQA. Чому саме UNIQA? Ну, по-перше, вони один із лідерів ринку по швидкості виплат. Для нас, зайнятих людей, це головне. Швидко отримав компенсацію, швидко відновив тачку на найкращих умовах. По-друге, це повний діджитал. Жодної бюрократії та поїздок в офіси з папкою паперів. Все безпечно через чат-боти, є інформування через ес ем ес або Viber. А ось далі документи подаються прямо на С Т О. У UNIQA величезна мережа партнерських С Т О, тож за якість ремонту можна не переживати. Нагадую, автоцивілка – це обов'язково згідно із нинішніми законами. Але ви купуєте не просто страховку, а захист від нервів та непередбачених втрат. Не варто чекати, поки прилетить. Потурбуйтесь про свій захист заздалегідь. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та оформлюйте автоцивілку UNIQA онлайн і за кілька хвилин. І найголовніше в UNIQA, ви отримуєте австрійську надійність за доступною ціною. Обирайте автоцивілку від UNIQA, їдьте впевнено. Ну а ми продовжуємо далі. Третє місце. Peugeot п'ятсот вісім першого покоління. Французький автопром, а зокрема концерн пі ес ей, має давно репутацію виробника найбільш стійких до корозії кузовів у масовому сегменті. Peugeot п'ятсот вісім став флагманом, який довів, що французи можуть не гнити навіть там, де здаються німецькі конкуренти. Технологічне обґрунтування надійності. Виробник застосовує повне гальванічне оцинкування з дуже високою щільністю цинкового шару. Крім того, Peugeot п'ятсот вісім має велику кількість пластикових елементів, передні крила в деяких модифікаціях, накладки та пороги, та алюмінієвий капот, що фізично виключає корозію в найбільш навантажених зонах. Лакофарбове покриття у Peugeot традиційно еластичне, що дозволяє йому грати разом із металом при перепадах температур, запобігаючи утворенню мікротріщин, через які могла проникнути волога. Ситуація на ринку України. В діапазоні сім з половиною — дев'ять з половиною тисяч доларів доступні авто дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років випуску. Це одне з найбільш недооцінених авто на вторинному ринку України, яке за рівнем захисту кузова часто перевершує дорожчі моделі японських чи німецьких брендів. Друзі, а якщо вам подобається мій контент, прошу поставити лайк та підписатися на цей канал. Це дуже допоможе в просуванні україномовного контенту. Дякую вам за вашу участь, ну а ми продовжуємо далі. Друге місце. Audi A чотири в B вісім кузові. Audi була першою компанією, яка впровадила повне оцинкування в масове виробництво. І модель А чотири Б вісім є прямим спадкоємцем цієї філософії. Вона демонструє, як німецька інженерна школа підходить до проблем довговічності в умовах солоних зим. Технологічне обґрунтування надійності.
В основі кузова лежить високоміцна сталь, проте ключовою перевагою є широке використання алюмінієвих компонентів та гальванічне оцинкування з подальшим нанесенням високоякісного лаку. Audi використовує метод твердого лакування, який краще за конкурентів протистоїть абразивному зносу. Внутрішні порожнини обробляються гарячим воском, що заповнює найменші шпарини у зварних швах. Характерною особливістю є відмінна герметизація стиків між крилами та підкрилками, що мінімізує накопичення вологого бруду. Ситуація на ринку України. Моделі дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років активно продаються за цінами від восьми з половиною до десяти тисяч доларів. Важливо врахувати, що велика кількість машин потрапляє в Україну із С Ш А після Д Т П. У випадку неякісного ремонту з використанням неоригінального заліза, такі авто втрачають свою легендарну надійність. Тому перевірка товщиноміром та огляд на предмет неоригінальних кузових деталей є обов'язковим. І перше місце Volvo S вісімдесят другого покоління. Шведська марка Volvo традиційно займає лідируючі позиції в рейтингах довговічності. Модель S вісімдесят другого покоління побудована на платформі P три, яка стала вінцем інженерної думки компанії в епоху співпраці з Ford, проте зберігла суто шведські підходи до металургії. Технологічне обґрунтування надійності. Кузов S вісімдесят другого покоління виготовляється з використанням великої частки бористої сталі та сталі горячого формування, що забезпечує не лише міцність, а й меншу схильність до мікротріщин лакофарбового покриття при деформаціях. Виробник застосовує повне двостороннє гаряче оцинкування всіх панелей. Особлива увага приділена захисту днища. Товстий шар еластичної мастики та пластикові екрани закривають майже дев'яносто відсотків металевих поверхонь. Навіть за умови виникнення глибоких сколів на капоті чи арках, метал під ними не починає цвісти протягом кількох сезонів завдяки активному протекторному захисту цинку. Ситуація на ринку України. У ціновому діапазоні сім з половиною — десять тисяч доларів в Україні можна знайти офіційні або пригнані з Європи екземпляри сьомого-одинадцятих років випуску. Основним вразливим місцем є не метал, а радіатори та електричні роз'єми, які можуть окислюватися від реагентів. Проте силовий каркас залишається зразковим. Отже, як ви бачите з даної таблички, ідеальний кузов до десяти тисяч – це не міф, а питання правильного вибору та перевірки. А яке з цих авто ви поставили б в свій гараж? Пишіть в коментарях або пропонуйте свій варіант незламної автівки. Ну а з вами, як завжди, був канал Автомес. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео вам сподобалось, і до зустрічі у нових топах.